Погода в Україні впродовж тижня з 2 по 8 грудня очікується доволі стійка з температурою в межах кліматичної норми. Суттєвих опадів не прогнозується завдяки впливу антициклонів та поля високого тиску. Таким прогнозом поділився кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич. В кінці тижня малорухомі атмосферні фронти можуть принести невеликі опади в окремі регіони, переважно у вигляді снігу або мокрого снігу. Температурний режим відповідатиме кліматичній нормі для цієї пори року. Місцями можливі тумани і паморозь. У понеділок, 2 грудня, на території України збережеться вплив малорухомого антициклону, завдяки якому опадів не очікується. В окремих регіонах можливе утворення туману та паморозі. Вітер переважно південно-східний зі швидкістю 3-8 метрів в секунду. На лівобережжі буде змінних напрямків. Температура залишатиметься в межах норми. Вночі від 0 до мінус 5, а вдень від 0 до плюс 5 градусів. У Криму та Прикарпатті температура вдень може досягати плюс 7 градусів тепла. У вівторок 3 грудня погодні умови в Україні залишатимуться стабільними. На більшій частині території збережеться хмарне небо без опадів, місцями тумани. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів в секунду. У Карпатах і Закарпатті слабкий до 1-6 метрів в секунду. Температура вночі 0-5, вдень від 0 до плюс 5, а в Одеській області, на Прикарпатті та в Криму до плюс 8 градусів тепла. У середу 4 грудня по всій території України опадів не очікується. Вітер буде змінних напрямків 3-8 метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 6, а вдень від мінус 1 до плюс 4. У Криму та на Одещині вночі мінус 1, плюс 4, а вдень від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. У четвер 5 грудня антициклональна погода пануватиме на всій території країни і опади не очікуються. Лише на крайньому заході вдень і ввечері можливий невеликий сніг та мокрий сніг. Вітер південно-східний 3-8 метрів в секунду. Температура вночі мінус 1, мінус 6, а вдень від мінус 1 до плюс 4. У Криму та в Одеській області вночі прогнозується мінус 1, плюс 4, а вдень від плюс 2 до плюс 7 градусів тепла. У п'ятницю 6 грудня погоду визначатиме фронт оклюзії, тому в більшості регіонів очікуються невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу, місцями мряка. Лише на південному сході збережеться суха погода. Вітер південно-східний 5-10 метрів в секунду. У південно-західних регіонах вітер очікується змінних напрямків 3-8 метрів в секунду. Температура вночі мінус 3 плюс 2, а вдень від мінус 1 до плюс 4. На Одещині, Приазов'ї та в Криму вдень плюс 3 плюс 8 градусів. У суботу 7 грудня у північних, центральних і східних областях, а також на крайньому заході й Одещині вдень можливі невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу, дощу та мряки. Також в окремих регіонах можливі тумани. Вітер південно-східний 5-10 метрів в секунду. У західній частині поривчастий. Температура повітря вночі мінус 4 плюс 1, а вдень від мінус 1 до плюс 4 градусів. У південних областях плюс 2 плюс 7.
У неділю 8 грудня місцями в західних областях можливий невеликий мокрий сніг та дощ. В інших регіонах України не очікується істотних опадів. Можливий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів в секунду. Температура вночі мінус 3 плюс 2, а вдень від плюс 2 до плюс 7. У південних областях нічна температура 0 плюс 5, а вдень до плюс 7 плюс 12 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.